Ваше Високопресвященство, святі отці, шановне козацтво, дорогі наші сумчани, від імені міського голови Олександра Лисенка, <clears throat> від керівництва міста я всіх нас вітаю з величним святом Покрови Пресвятої Богородиці, козаків, вітаю із вашим святом, святом українського козацтва. У наших козацьких жилах тече наша свята, гонорова, чиста кров, бо скільки існує Україна, стільки існують гонорові, свободолюбиві, чесні, правдиві люди, які ніколи, а ми з вами знаємо історію, ніколи не посягали на чиюсь честь, на чиюсь територію. Ми тільки боронили своє, і ми далі продовжуємо боронити нашу землю. Серед козаків на теренах Східної України багато тих, хто віддав своє життя, хто віддав своє здоров'я, і тих, хто на сьогоднішній день продовжує захищати нашу землю від людей, які є українцями, але дещо заблудилися у своїх помислах і діях, але і є ті, кому не належить турбувати нас, це наші брати, рахувалися донедавно, вважалися, проте вони, очевидно, також заблудилися, і я думаю, що з Божою допомогою, з молитвами ми обов'язково повернемо і їхню пам'ять до, до того, що має належати. Вони повинні поважати нас, ми повинні поважати їх, ми маємо мати свої території, ми маємо мати свої мови, але ми повинні брататися і любитися. Тому вітаю всіх нас від імені міського голови, ще раз кажу, повторюю, від імені керівництва міста, все наше місто, всіх наших громадян, всіх християн вітаю із величним святом. Дай Бог, щоб в наших домівках ніколи не було зла, ніколи не було роздору, завжди була злагода, багато хліба, багато сміху, багато веселощів. І дай Бог, щоб ніколи українська земля не зазнавала ніяких нападків, і щоб ми були живі, здорові в мирі і молилися Богу так, як належить справжнім християнам. Я зараз виконую місію від імені міського голови. Я хочу Нагородити, і маю таку честь, грамотою міського голови козака, який довгі роки, вже скільки я пам'ятаю, займається святою справою, який знає, що таке Україна і українство, який очолює е, громадські організації, партійну організацію в місті Суми, який є викладачем університету. Це е, Азаренков Віктор Миколайович, краєвий писар Сумського обласного козацького товариства, генерал-хорунжий українського козацтва. Нагороджується книгою «Місто Суми. Пам'ять старих вулиць». Книга дуже відповідальна, дуже цінна. Віктор Миколайович, вітаю вас, будьте здорові.
Слава Україні!
Я дякую вам за цей подарунок чудовий. Служу українському народу і українській церкві. Слава Україні!
Козацького товариства Осаул українського козацтва Оксьон Павло Миколайович. Михайлович, перепрошую. Якщо немає, передайте йому щастя йому і добра.
Спаси Господь.
І грамотою міського голови нагороджується не менш відома людина, він і спортсмен, він і викладач, він і математик, він же зараз і відомий юрист, який захищає права і свободи наших громадян міста Суми. Це Кондратенко Юрій Миколайович, краєвий суддя Сумського обласного козацького товариства, полковник українського козацтва. Кажуть, він зараз у своїй церкві, я маю на увазі у своєму храмі, де він проживає за місцем проживання.
Миколаївському храмі.
Тому Юрію Миколайовичу вітання і всього самого доброго.
До того часу, поки ми будемо жити з Богом у серці, ми до того часу будемо сильними і боєздатними. І хочемо подякувати сьогодні воїнам, особі вас, які сьогодні представники стоїте тут, за ту відданість і жертовність нашому народу. Одна із діячів визвольного руху українського сорокових років, п'ятдесятих, Ольга Бессараб, коли її били і катували, щоб вона віддала списки і розказала про всіх решту, щоб їх могли піймати і родини замучити. Вона не здавалася. Вони її вбивали, і вона кров'ю написала своєю на стіні, що ми вмираємо і не здаємося заради того, щоб послідуючі покоління жили в мирі і жили у гарній українській державі. Сьогодні якраз є початком цього, що ми вже дожилися, що маємо свою країну, що нас не будуть Що хотіти з нами робити, а дадуть нам можливість самим вирішувати, як нам жити. І всі національності, які живуть в Україні, люди достойні, і всім хватить місця. І всі принесуть користь своїй тій землі, яка для них є рідною. Для цього треба нам тільки бути єдиними в помислах, бути єдиними у вірі своїй, тобто бути чистими перед Господом.
Починаємо прийняття присяги козаками Сумського обласного козацького товариства.
Повторяйте.
Перед Богом нашим Всевишнім,
Перед Богом нашим Всевишнім,
перед Святою Покровою,
перед Святою Покровою,
перед українським народом,
перед українським народом,
ім'ям моєї матері і батька,
ім'ям моєї матері і батька,
святою землею нашою,
святою землею нашою, присягаємо,
присягаємо, що готові віддати життя,
що готові віддати життя,
захищаючи споконвічну свободу
захищаючи споконвічну свободу
народу нашого рідного,
народу нашого рідного,
дідівські вікові порядки та звичаї,
дідівські вікові порядки та звичаї,
самостійну Україну.
самостійну Україну.
Присягаємо, що будемо стояти насмерть
Присягаємо, що будемо стояти насмерть
за свободу і незалежність України,
за свободу і незалежність України,
недоторканність її кордонів
недоторканність її кордонів
і до останнього подиху служити їй.
і до останнього подиху служити їй.
Якщо порушимо цю клятву,
Якщо порушимо цю клятву,
то нехай не прийме наше тіло
то нехай не прийме наше тіло
свята українська земля.
свята українська земля.
І будемо ми прокляті нашим родом во віки вічні.
І будемо ми прокляті нашим родом во віки вічні.
Посвящаю тебе в рыцаря.
Господи, нехай Господь благословить вас. Священну водичку швиденько. Господь.
Посвящаю тебе в рыцари. Вірний присязі.
Господь, нехай Господь благословить.
Посвящаю тебе в рыцари.
Вірний присязі.
Нехай Господь оберігає вас і ваші рід. Нехай Господь благословить вас і оберігає вас.
Посвящаю тебе в лицарі.
Нехай Господь благословить.
Посвящаю тебе в лицарі.
Тільки голосно, щоб всі чули.
Год.
Нехай Господь благословить вас і ваші сім'ї оберігає.
Посвящаю тебе у лицарі.
Служу народу України. Господь, хай Господь благословить вас і рід ваш і оберігає.
Посвящаю тебе у лицарі. Вірний присязі.
Нехай Господь благословить вас і ваш рід і оберігає.
Посвящаю тебе у лицарі. Вірний присязі.
Вірний присязі. Хай Господь благословить вас і ваш і оберігає.
У нас сьогодні свято, поповнення в наших рядах. Ви бачите, які козаки влились в нашу організацію, хоча вони були з самого, з самого народження, вони вже козаки. Але сьогодні ми оформили це, це документально і по звичаю козацькому.
По звичаю.
Тому десять козаків у нас сьогодні додалось до нашого обласного козацького товариства.
Я щиро вітаю вас вступом в лави козацькі. Вважаємо, що ви будете достойними продовжувачами козацьких традицій нашої України. Слава Україні!
Своєму народові за продовження тих славних традицій нашого народу багатовіковим по захисту вітчизни.
Вещь такая, что
Ні, та боже ти упаси, ти що, не уполномочен.
и не сел уже, видишь? Я
Я нас, нас у селі, о, на Покрову храмовий праздник. Так от, е, отакий котелок у мене зараз на балконі стоїть, оце забрав його. Три.
Ну, нет, не на четыре.
А то на два. А?
На пять.
На п'ять даже, да?
Да.
Ну, а то на два. Вона приходить, це батько у мене любитель був, це теж так варив кашу покойний. От. Кописками спеціально мішають.